Магній – це ключовий мінерал для спортсменів та всіх здорових людей. Він допомагає менше нервувати, підтримує центральну нервову систему, допомагає долати стрес та швидше відновлюватися. Сьогодні розберемо всі ефекти та трошки поговоримо про види цього магнію, як його приймати, для чого, кому потрібен і все оце, як ви любите. А в кінці ролику ми розіграємо баночку магнію від нашого партнеру магазину Вітамін Про, посилання на який я лишу ось там під відео. Тож додивіться до кінця, беріть участь в розіграші і вигравайте таку банку. Насправді не прям таку, але баночку магнію ми розіграємо.
Це відео створено виключно в освітніх цілях і не є медичною рекомендацією. Автори не несуть відповідальності за ваше здоров'я, тому перед початком прийому будь-яких добавок або вітамінів рекомендуємо звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Загальна інформація.
Перерахувати всі процеси та реакції, в яких бере участь магній, просто нереально, бо їх понад 300 в нашому тілі, і він впливає, геть не на все. По-перше, на синтез білку, на сон, на відновлення, на стан нервової системи, особливо на гальмівні функції нервової системи, тобто він допомагає заспокоюватись. Всі ви бачили купу різної реклами про всякі препарати, які мають вас, ось так ви такі стресуєте на роботі, і вас там все дратує, а потім ви такі магнію бахнули і прям щасливі. В принципі, так воно і працює, бо нервова система може збуджуватися, може гальмувати. І ось магній потрібен для того, щоб вона якісно гальмувала. І, відповідно, в умовах сучасного життя в Україні та й взагалі сучасної людини забагато стресу, забагато навантаження емоційного, фізичного, будь-якого, і все це призводить до дефіциту магнію, який, якщо ми його будемо якісно поповнювати і цей дефіцит нівелювати, буде призводити до значних покращень самопочуття, зростання продуктивності, покращення сну тощо.
Наслідки дефіциту, норми та надлишку.
Як визначити, що особисто у вас є дефіцит магнію? В принципі, ніяк його можна не визначати, просто знайте, що якщо ви займаєтесь спортом, або у вас стресова робота, або ви просто живете в сучасній Україні, скоріш за все, відсотків 95, що ви маєте певний його дефіцит. Зібрати його зі звичайної їжі дуже складно і майже неможливо в умовах підвищеного рівня стресу, в яких ми всі з вами наразі живемо. Як ви можете відчувати його дефіцит і що це ось так на пальцях, що це за дефіцит, як він влаштований? По-перше, ви можете відчувати хронічну втому. Якщо ви такі, навіть коли прокинулись і нібито виспались, все одно втомлені, це може свідчити про дефіцит магнію. Така, знаєте, апатія, коли нічого не хочеться, і це не типу не день, не два, а хронічно, тобто постійно Відчуття втоми, і от вам все впадло робити, це може свідчити про дефіцит магнію. Від дефіциту магнію можуть бути судоми. Судоми – це коли м'ясо так скорочується і не може розслабитись самостійно. Ті, хто бігають або плавають, у вас, скоріш за все, що ви хоча б разок це відчували при занятті спортом, або коли ж ви прокидаєтесь, наприклад, або у вісні бувають судоми литок дуже часто, або стоп, або будь-чого. Це теж може свідчити про дефіцит магнію. І найголовніший такий симптомчик – це проблеми зі сном. Якщо ви не можете виспатись, постійно хочеться трошки більше спати. В мене ось є величезна кількість учнів та знайомих, які, ну, умовно, їм можна спати стільки, скільки є вільного часу. Типу, якщо вони можуть встати об 11, то вони будуть спати хоч там 10 годин, хоч 12, неважливо скільки, скільки ось є часу до першої якоїсь справи, стільки і будуть люди спати. Це дуже сильно свідчить про дефіцит магнію, що сон недостатньо якісний і, відповідно, тіло намагається компенсувати кількістю сна низьку якість сна. Як визначити, що магнію вже достатньо? Ви покрили свій дефіцит і тепер у вас надлишок цього магнію кожен день. Все дуже просто. Зазвичай ви будете відчувати проблеми з травленням, а саме діарею і ось такий рідкий стул. Це буде свідчити зазвичай про те, що ви перебрали з магнієм. Періодично я коли прям дуже багато втомлююсь і хочу ще покращити сон і ще краще себе почувати, періодично збільшую дозування, десь споживаю біля 1000 мг магнію, а інколи там і 1100. І ось, коротше, якщо раптом я, наприклад, п'ю якийсь відновлюючий коктейль, в якому є додатково магній, а я про це не прочитав, бо я ж п'ю магній тут, а там просто там якийсь відновлюючий recovery drink, і в ньому є магній, то це миттєво, прямо миттєво відчувається, що я перебрав магнієм, і це там за годину, я вже прямо за годину <laughs> чітко розумію, що сьогодні магнію достатньо або забагато. Лікується все дуже просто, просто перестаєте стільки приймати, і все відновлюється буквально за півдня. Тому, відповідно, дефіцит майже у всіх у нас є. Норма буде, якщо ви будете приймати, і надлишок буде призводити до проблем з травленням. Це найважливіший і найрозповсюдженіший симптом надлишку магнію. Але знову ж таки, при дозуванні 400, 500, 600 мг я особисто не знайомий з жодною людиною, яка б мала проблеми і побічні ефекти від нього. Це по-перше, і по-друге, у магнія є просто дуже велика кількість різних форм, які трошки по-різному діють на наше тіло. Ми сьогодні цього торкнемось. Якщо на дозуванні 400 там, або 500 мг ви маєте проблеми з травленням, таке можливо через індивідуальну чутливість до форми магнію. Змінивши форму, ви з дуже великою ймовірністю вирішите цю проблему.
Рекомендації щодо прийому.
Норми споживання магнію – це дуже гнучка тема, бо він використовується і дуже активно витрачається при фізичних та емоційних навантаженнях, і, відповідно, дуже сильно різниця від кількості цього навантаження в житті кожної людини. Зазвичай вважається, що норма звичайної людини, яка не займається спортом, ось згідно ВОЗ, це 400 мг магнію на добу. Ось тут на банці, наприклад, написано саме про 400 мг магнію як добова норма. Ця добова норма буде підходити всім людям, які ведуть більш-менш середній спосіб життя, може там трошки ходять на якийсь фітнес, там пару годин тренуються на тиждень, працюють на нестресовій роботі і взагалі в них таке нормальне собі життя. Якщо ж у вас є активне заняття спортом, тобто ви тренуєтесь там 3 і більше разів на день, <laughs> то мої співчуття. Добре, ні, то я казав про тиждень, звісно ж, якщо ви тренуєтесь багато разів на тиждень, якщо ви маєте стресову роботу, якщо ви маєте стреси, пов'язані з поточною ситуацією в країні і так далі, то ваша норма магнію буде значно більша. Як її розрахувати? Якщо дуже просто, то норма магнію зазвичай, які підтверджено клінічними дослідженнями, працює приблизно 10 мг на 1 кілограм вашої ваги. Відповідно, якщо пофантазувати, що я важу 80 там кілограмів, то для мене це буде 800 міліграмів магнію на добу. Якщо б я важив 50, відповідно 500 тощо. Це норма, яка підходить для переважної більшості спортсменів, які щось та тренуються, ходять там бігати, плавати, зал, неважливо, що вони там роблять, і при цьому ведуть активний спосіб життя, працюють, ну і коротше, живуть так, як я собі уявляю, живе звичайний глядач цього каналу. Відповідно, ви можете дуже просто порахувати, скільки саме магнію вам треба споживати, і я дуже сподіваюся, що до кінця ролика переконаю вас, що магній прямо обов'язково вам потрібен, бо цей мінерал входить в моєму рейтингу в перелік з топ-4 необхідних кожній людині добавки, без будь-яких аналізів, без будь-яких інших умов, бо у нас, ну, якщо не у всіх, то майже у всіх його є дефіцит. Ще тут важливо уточнення, тільки що мені мій оператор підказав, що тут спереду написано 150 мг, а не 400. Коротше, давайте розберемось раз на все життя, як читати оцю табличку, там, де написано добова норма і все таке. Тут є per serving, чи як це читається? Serving. Коротше кажучи, в порції. Serving – це порція. І тут 150 мг. І ось тут далі написано відсотки від daily value, тобто відсотки від добового об'єму. І наша задача в цьому випадку, якщо б я це споживав, то мені було б потрібно відповідно таких 5 штучок, 180% від добового об'єму, бо я важкий і багато тренуюсь. Якщо ми хочемо Споживати 400-450, якби ми були б звичайними людьми, то я б споживав таких три штучки, і це б виходило 108% добового об'єму. Коротше кажучи, ось тут, там, де порція, написано, скільки в порції. Це по-перше, і по-друге, ще тут на горі всюди зазначено serving size, тобто розмір порції. Інколи люди вживають препарат, там написано, наприклад, в магнії 600 мг магнію або там 400 мг магнію в одній штучці. І написано serving size типу 4. Це означає, що ваші 400 мг магнію будуть в 4 пігулках, не в одній, а в 4. Оце serving size дуже важливо зрозуміти, скільки в одній пігулці вам того магнію. Тому будьте уважні, обов'язково розберіться, скільки конкретній одній штучці магнію, щоб порахувати свою добову дозу. До речі, покажу вам ультрамаг. Це саме такий магній, як я зараз п'ю. Тут комплексний такий магній, в ньому є всі види магнію, про які ми далі поговоримо. Але що я хочу показати? Ось тут конкретно serving size дві штучки, і в двох штучках 420 мг магнію. Але ці пігулки, які тут, вони прям величезні. Ось прямо такі білі величезні пігулки. А ось тут, там де 150 мг в одній штуці проти 210, вони, по-перше, капсули, а по-друге, вони, ну я не знаю, як вам показати, але вони значно, значно менші. І це ще в капсулі, тобто це ще не тільки діюча речовина, а ще капсула. Відповідно, будьте дуже уважні з дозуваннями, бо оці штуки, вони прям дуже класні, я дуже раджу цей комплекс всім, але ось такі дві пігулочки вам треба буде пити, ну або три, якщо ви багато тренуєтесь, як ось я.
Як замінити звичайною їжею?
Поговоримо про те, як можна замінити 600 мг магнію, це така середня для чоловіків доза, які тренуються, звичайною їжею, щоб не приймати оці всі кляті пігулки, які вам напарюють злі капіталісти. Що це потрібно робити? Гарбузове насіння – це найкрутіше джерело магнію з харчових. Треба всього лише 120 грамів щоденно гарбузового насіння, і ви виконаєте свою норму магнію. Можна їсти мигдаль, в ньому теж дуже багато магнію. Всього лише 225 грамів мигдаля щоденно, що дорівнює майже 1300 кілокалорій, і ви закрили свою норму магнію. До речі, я думаю, що 225 грамів мигдаля – це скільки? 7 кілограмів на місяць. Я думаю, що <laughs> це 10 разів 10 дорожче, ніж купити собі магній нормальний. Темний шоколад можна з'їсти приблизно 280 грамів темного шоколаду, але дуже темного, типу 80-85%. Не певен, що його взагалі можна з'їсти 300 грамів 2 дні підряд, а не те, щоб кожен день. Шпинат для веганів, наших друзів-веганів. До речі, я все ще ніяк не можу дійти, зняти ролик про веганство і про міфи навколо нього, бо з одного боку вегани доведено, що вегани живуть значно довше, ніж ті, хто споживають м'ясо. З іншого боку, це повна дурість, і про це, якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарі, ми обов'язково зробимо Ролик огляд на веганство. І 750 мг шпінату щоденно, і ви зібрали зі шпинату норму магнію. Або ж ви можете зібрати їх з авокадо. Авокадо – це взагалі суперкорисна їжа, як ви знаєте. Всього 10 штучок на день, і ваша норма магнія зібрана. До чого я тут все це розповідаю? До того, що, в принципі, якщо ви тренуєтесь активно, то не мати дефіциту магнію через низьке споживання, ну, майже нереально, бо ці цифри, які я вам тут навів, ну, вони просто дикі, які ще можуть бути 750 грамів шпінату. Це, ну, я навіть не знаю, як це виглядає. Дуже погано, <laughs> по-перше, бо це шпінат, а по-друге, дуже багато. Відповідно, сподіватися, що ви зможете з їжею все це отримати марно, тому дуже сильно радимо додатково його приймати, тим більше, що стресу, ще раз повторюсь, забагато, навантажень фізичних забагато, і споживати з їжею нема можливості. Відповідно, в нашій команді всі, хто тренується, отримують очевидну рекомендацію, що магній краще трошки приймати додатково.
Найпопулярніші міфи.
Найпопулярніший міф про магній, що магній потрібен тільки для судом, точніше від судом. Насправді магній, як я казав на початку ролику, бере участь в понад 300 різних процесах та реакціях в організмі, і він дуже сильно впливає на відновлення, на сон, на синтез білку та на енергетичний обмін. Тому переоцінити його вклад в багато-багато-багато процесів неможливо і не треба його спрощувати до одних судом. Просто на судомах це найбільш очевидна річ, яку ми можемо дуже просто виміряти. Вони або є, або їх нема, або їх мало, або їх багато. Другий міф – це що їх можна достатньо отримувати з горіхів, як ми вже сьогодні розібрались. Щоб їх певну кількість магнію отримувати з горіхів, треба їсти дуже-дуже-дуже багато горіхів, і це мало ймовірно, що у вас на регулярній основі вдасться збирати правильну кількість магнію в своєму звичайному раціоні без добавок. І третій міф – це якось в тих рекламах, коли ти отак п'єш <clears throat> магній, а ще якщо з вітаміном В6, то взагалі топ, і ти такий фух, і розслабився, і в тебе все добре. Насправді магній не сильно працює миттєво, він має накопичуватись, і такі, щоб очевидні ефекти ви будете отримувати після другого або третього тижню прийому. Його курси прийому можуть бути дуже довгими, його навіть можна приймати в терапевтичних дозуваннях взагалі без жодних зупинок, хоч все життя, якщо ви активно його витрачаєте з потом та зі стресами. Тому розраховувати, що ви сьогодні випили магній і прямо сьогодні у вас буде класний сон і все оце, це, напевно, не варто. Це буде третім найрозповсюдженішим міфом про магній.
Поговоримо про види магнію. Їх є дуже багато, розберемо 5 найпопулярніших. По-перше, це магнія цитрат. Це найрозповсюдженіша його форма, яка характеризується високою біодоступністю, низькою ймовірністю побічних ефектів, якщо не перебирати з дозуванням, та ідеально для травлення та для профілактики судом. Саме тому я б радив починати свій шлях прийому магнію саме з цитрату. Це така для нас базова форма. Але при цьому існує дуже багато різних інших форм. Магнія гліцинат – це найкраща форма для покращення саме якості сну та для розслаблення м'язів, якщо ви відчуваєте їх перенапруження і через це не можете нормально спати. Магнія малат оптимальний для підтримки енергії та зменшення втоми і пришвидшення відновлення між інтенсивними тренуваннями. І магнія хлорид, ще проговоримо, використовується для швидкого відновлення рівню магнію в організмі при якихось екстремально низьких його показниках. Відповідно, що це на практиці? Або приймаємо цитрат, якщо для профілактики, або для судом. Приймаємо гліцинат, якщо нам хочеться краще спати, судоми нас не цікавлять взагалі. Малат приймаємо для того, щоб швидше відновлюватись і відпочивати, або ж приймаємо комплексний магній, який буде все це в собі поєднувати і рівномірно впливати на всі одразу сфери свого впливу, так скажімо.
Мій власний досвід використання.
Мій особистий досвід використання магнію вже налічує пару років, майже постійно я його вживаю, бо він не може в мене перенакопичуватись згідно мого способу життя. Наразі приймаю комплексний магній Ультрамаг, який ще раз там лишу в описі під цим відео. Приймаю в дозуванні від 600 до 800 мг на добу, 3 капсули або 4 капсули, залежно від об'ємів моїх навантажень, половину п'ю в обід, половину п'ю перед сном. Якщо б я споживав менше, тобто споживав би 400 профілактично, я б споживав його прямо перед сном. Це найкращий формат його споживання. Але якщо ви будете споживати прям багато магнію, там понад 600 мг, краще трошки розвести їх на два прийоми їжі, наприклад, в обід та ввечері. Ввечері обов'язково, якщо ввечері все багато, то тоді трошки в обід, трошки ввечері. Що ж, умови розіграшу нашому конкурсі від магазину Вітамін Про, посилання на який ми лишимо під цим відео, дуже прості. Треба поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар довше 8 слів в коментарях до цього ролику та підписатись на наш канал. Таким чином ви автоматично візьмете участь в розіграші баночки магнію від нашого партнеру Вітамін Про.
Загальна оцінка ефективності.
Загальна оцінка співвідношення ціни та якості, тобто впливу на наше здоров'я, у магнія 10 з 10. Це максимальна оцінка через його невелику ціну і участь в неймовірно великій кількості різних процесів, покращення сну, позбавлення судом, відновлення серцево-судинної системи, нервової системи, пришвидшення відновлення між тренуваннями тощо. Нічого корисніше, крім магнію, складно взагалі знайти. В моєму власному рейтингу магній, вітамін D3, вітаміни групи Б та омега-3 складають такий базовий набір для людей, які просто хочуть класно себе почувати. До речі, в мене була ідея зняти ролик про те, постворювати такі набори, наприклад, набір, як не хворіти, що приймати для бусту імунітету, або що приймати для швидкого відновлення, або що приймати взагалі всім людям для підтримки свого організму в здоровому стані. І, коротше, створити серію роликів не стільки з монооглядами якогось одного препарату чи речовини, а з такими комплексними підхідами, як це все насетапити конкретно для себе, бо мені здається, що багато людей, мені пише, і я так розумію, що це проблема, бо отак подивишся ролик, і тобі і то потрібно, і все потрібно, і як це все збалансувати, що потрібно більше, що потрібно менше, досить складно. Тому, якщо вам цікаво подивитись такі паки, що потрібно для конкретних задач, як це все насетапити особисто для себе або для своїх близьких, де це все замовити, як це все збалансувати, також напишіть про це в коментарі. Якщо буде багато коментарів на цю тему, обов'язково будемо знімати і в такий формат спортивного біохакінгу. Дякую, що додивились аж до сюди. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. Якщо це так, то поставте лайк цьому відео, напишіть щось в коментарях. Це допоможе показати відео більшій кількості людей, нашому каналу зростати, і також ви будете отримувати ще більше нових крутих випусків спортивного біохакінгу. Це наша рубрика, де ми оглядаємо різні спортивні добавки, і не тільки спортивні, а просто добавки, які можуть покращити ваше здоров'я. Мене звати Володимир Остриков, ви були на каналі Team404, і це була рубрика «Спортивний біохакінг». Пам'ятайте, що швидкий спортсмен – це здоровий спортсмен. Побачимось в нових роликах.